Ми урочисто будемо зустрічати мощі двадцять шостого березня о тринадцятій нуль нуль в Архикатедральному соборі, де двадцять шостого березня увечері запрошуємо всіх тернополян та гостей міста, наших вірних нашої церкви, будуть розпочинатися реколекційні науки, пісні, які буде вести отець, місіонар Мирон Шевчук. Також ці реколекції будуть проходити аж до двадцять дев'ятого березня, до початку самої хресної ходи. Але під час цих реколекційних наук буде складена програма, яка буде висвітлена в місті на бікбордах, на сітілайтах.
Папа Іван Павло Другий увійшов в історію як той, хто зруйнував Берлінський мур. Він був великим покровителем церкви. Саме за його заступництвом Українська греко-католицька церква була легалізована. Духовенство закликає молитися до нього, щоб в Україні запанував мир. Мощі Папи Римського в Тернополі перебуватимуть в архикатедрі впродовж п'яти днів до двадцять дев'ятого березня. Священики запрошують тернополян скористати такою нагодою і приступити до святині.
Буде можливість уділяти вірним миропомазання, буде можливість так само придбати освячені олійки, будуть образочки, буде багато молебнів, молитовна програма буде дуже наповнена.